Підвищити авторитет суду. Незабаром в Івано-Франківську судитимуть присяжні. Таке правосуддя буде вершитися п'ятьма засідателями, два з яких судді, три цивільні особи. Застосовуватимуть таку схему щодо людей, які вчинили тяжкий злочин. У міському суді відзначають, що присяжний суд регламентований Конституцією, проте досі статті, де про це йде мова, не застосовувалися. Натомість за такою схемою вже давно працюють у країнах Європи та Сполучених Штатах Америки.
Це є велика школа для пересічного українського громадянина. Громадяни бачать правосуддя з іншої сторони. Вони розуміють, як думають судді. Вони відчувають всю вагу відповідальності за прийняте рішення. Таким чином підвищується і правова культура, і правова свідомість громадян. Тому що, беручи участь у процесі, люди йдуть і діляться враженнями своїми колегами, друзями, близькими, таким чином формуючи їхню свідомість і ламаючи якісь стереотипи.
У міському суді вже облаштували місця для присяжних, а от міськраді вже готують списки таких арбітрів. Адже саме тут затверджуватимуть їх перелік. Варто зазначити, що присяжним може бути кожен івано-франківець, якому виповнилося 30 років.
Там є певна методика, яка є розроблена, відповідно спущена, що вони мають представляти різні професії, різні сфери життєдіяльності, різні статки, тобто освіта різна, тобто там мають бути і люди, представники з вищою освітою, і з середньою освітою, а також, відповідно, вони повинні мати, ну, бути дієздатними, тобто ці люди не мають мати судимість, ну, відповідно, вони повинні перевіритися на право бути представником в суді присяжних.
Суд присяжних в Івано-Франківську запрацює з прийняттям нового кримінального процесуального кодексу 19 листопада цього року.